Україна отримає від НАТО сотні пристроїв для глушіння безпілотників. Британія передасть Україні зенітні ракети «Amraam». Париж продовжить поставки гаубиць «Caesar», а Іспанія надасть установки П П О «Hawk». І це не повний перелік обладнання і зброї, про надання яких оголосили країни за результатами засідання Контактної групи з оборони України та міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Крім того, група з чотирнадцяти країн-членів НАТО та Фінляндія підписали протокол про намір із закупівлі систем протиповітряної оборони. В Альянсі кажуть, що це рішення є важливим на тлі безжальних та невибіркових ракетних атак Росії проти України. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, яка визнала Росію терористичним режимом та підтримала пришвидшення створення спеціального міжнародного трибуналу через війну Росії проти України. За зустрічами в Брюсселі стежить Богдан Цюпин, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, за результатами брюссельських зустрічей низка країн оголосили про надання додаткових систем протиракетної та протиповітряної оборони.
Вітання.
Американське військове керівництво, зокрема генерал Мілі, каже, що Україні потрібен інтегрований та комплексний протиповітряний захист. Чи відповідатиме цим потребам нова допомога?
Ну, ми будемо бачити. Єдине, про що можна говорити зараз, це те, що фахівці наголошують на величезній потребі України, коли йдеться про протиповітряну оборону, тому що територія України велика, фронтова смуга дуже велика, об'єктів для захисту, як, наприклад, атомні електростанції, чи міста, чи військові об'єкти, також багато. І загрози також дуже різні, тому що для кожної з загроз з повітря, окремо від, скажімо, балістичних ракет, окремо від крилатих ракет чи так званих безпілотників, кожна система пристосована для свого певного радіусу дії, ближнього чи далекого, для певних цілей, швидких чи повільніших, залежно від висоти і так далі, і так далі. Тому те, про що ми зараз говоримо, насправді дуже-дуже складне завдання. І проблема в тому, що багато, зокрема європейських країн, насправді не мають цих систем вже готових для того, щоб надати Україні. Тобто є окремі, але, скажімо, те, що надає Німеччина, це лише перша установка, і інші три ще лише виготовляються. І вони настільки нові, що навіть Брит... німецька армія не має їх, Бундесвер не має їх на озброєнні. І фахівці зараз кажуть, що буде, власне, цікаво подивитися, як зарекомендують себе ці комплекси. Тобто, насправді відбуваються безпрецедентні речі. І сьогодні у Брюсселі представник Сполучених Штатів наголосив, що насправді йдеться про комплекс безпеки Європи і про відповідальність НАТО Насамперед за мир у тій частині Європи, за яку відповідає ця організація, разом з тим, щоб підтримувати Україну. Про це сьогодні заявив у Брюсселі міністр оборони США.
Um, I also agree with you on, uh, on the fact that we're gonna stay with, uh, our effort to support Ukraine for as long as it takes.
Я також згоден з вами в тому, що ми будемо і надалі докладати зусиль, щоб підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно.
Uh, you've heard us say that over and over.
І ви чули, як ми про це кажемо знову і знову.
The other thing that you've heard us say over and over again is that the United States is absolutely committed to its Article five commitments, and we are committed to defending every inch of NATO's territory, uh, if and when it comes to that.
А ще одне, що ми повторюємо знову і знову, це те, що Сполучені Штати абсолютно віддані своїм зобов'язанням відповідно до п'ятої статті. І ми зобов'язуємось захищати кожен дюйм території НАТО, якщо і коли до цього дійде.
Богдане, інша нагальна тема, яка обговорювалася цими днями в Брюсселі, це ядерна загроза з боку Росії. Американська адміністрація каже, що дипломатичними шляхами вже передала Москві прямі застереження про катастрофічні наслідки у разі застосування Росією зброї масового знищення. Втім, раніше президент Байден сказав, що, на його думку, Путін не вдасться до цього кроку. Як цю загрозу з боку Кремля сприймають в Європі і яку відповідь готують?
У Європі про це дуже неохоче говорять і е, лунають з цього приводу навіть, е, скажімо, побажання про те, що е, не варто про це говорити для того, щоб не, не перетворити цю е, страшну загрозу на, на щось буденне. І, наприклад, коли французький президент Еммануель Макрон в інтерв'ю французькому телебаченню став пояснювати французьку ядерну доктрину, а не забуваємо, що Франція зараз єдина країна європейського континенту, яка має атомну зброю у Європейському Союзі, то потім дехто навіть сказав, що він занадто багато про це говорить. Генеральний секретар НАТО сказав лише, що буде жорстка відповідь. Можливо, найбільше дозволив собі сказати верховний представник Європейського Союзу з питань безпеки і зовнішніх відносин. У його словах навіть пролунала фактично погроза знищенням російської армії. Ось його слова.
And then there is the nuclear threat.
Є ядерна загроза.
And, and Putin is saying that he is not bluffing.
Путін каже, що він не блефує. Він не може дозволити собі блефувати.
Well, he cannot afford bluffing.
І має бути зрозуміло, що люди, які підтримують Україну, а також Європейський Союз і країни-члени і США, і НАТО, теж не блефують.
He cannot afford bluffing. And it has to be clear that, uh, people who support Ukraine, European Union and the member states and the U S and NATO are not bluffing either.
І будь-який ядерний напад на Україну створить відповіді. Не ядерну відповідь, але таку потужну відповідь з військового боку, що російська армія буде знищена, і Путін не повинен блефувати.
And any
Богдане, країни Є С також ухвалили рішення про створення військової місії з підготовки п'ятнадцяти тисяч українських військовиків. Що це за програма і як вона відрізняється від вже існуючих?
Так, ця програма вже на додаток інших програм, наприклад, операція «Інтерфлекс» тут у Британії готує тисячі українських військових, навчаючи їх базовим знанням ведення війни і так далі. Є програми, які мають окремі країни, наприклад, французи навчали українців використовувати їхні гаубиці «Цезар», німці навчали українців використовувати також панцергаубіце, а також, наприклад, і нові системи протиракетної і протиповітряної оборони. Те, про що зараз каже Європейський Союз, це черговий крок до початку ще однієї програми навчання українських військових під егідою Європейського Союзу і, очевидно, з допомогою фінансування Європейського Союзу. Пан Борель, якого ви щойно чули, дуже великий ентузіаст цієї справи. Він сказав, що це треба було робити, українських військових Є С мав навчати вже давно. Ця програма була потрібна, і він один з великих прихильників того, щоб це робити. Ймовірно, навчання буде відбуватися на території Польщі, можливо, Німеччини. Наразі ми маємо просто політичну згоду.
Богдане, інше важливе рішення. Парламентська асамблея Ради Європи схвалила резолюцію, в якій серед іншого оголосила режим Р Ф терористичним. Що цей крок означає на практиці?
Це, звичайно, насамперед символічний крок. Ця організація не може запроваджувати, вона не має виконавчих повноважень запроваджувати якісь конкретні санкції, але йдеться про вимогу справедливості. Саме те, чого хочуть українці, чиї будинки, оселі руйнує Росія, чиїх синів і братів вбиває, вбиває російська зброя. І ця ще одна заява є мобілізацією міжнародної спільноти, зокрема і до того, що, сподівається, Україна буде міжнародним трибуналом, міжнародним судом над тим, що названо воєнними злочинами, які чинить Росія в Україні.
Дякую, Богдане, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин з Лондона.